Станом на ранок двадцять другого листопада в Україні зафіксували дванадцять тисяч сімдесят дев'ять нових випадків ковід дев'ятнадцять. Всього за весь час пандемії захворіли шістсот двадцять чотири тисячі сімсот сорок чотири особи. Як передає Укрінформ, про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов у Фейсбуці. дванадцять тисяч сімдесят дев'ять нових випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять зафіксовано в Україні станом на двадцять друге листопада дві тисячі двадцятого року. Зокрема, захворіли чотириста вісімдесят дев'ять дітей та триста сімдесят п'ять медпрацівників, зазначив він. За словами міністра, за минулу добу госпіталізовано тисяча сто тридцять чотири особи, летальних випадків сто тридцять вісім, одужало чотири тисячі шістсот чотири особи. Здійснено тестувань за добу тридцять чотири тисячі триста дев'яносто сім, зокрема методом П Л Р двадцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім, методом ІФА шість тисяч триста дев'яносто дев'ять. За весь час пандемії в Україні захворіло шістсот двадцять чотири тисячі сімсот сорок чотири особи. Одужало двісті вісімдесят шість тисяч дев'ятсот сімнадцять. Летальних випадків десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят один. Проведено П Л Р-тестувань чотири мільйони сто вісімдесят дві тисячі триста тридцять один. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у М. Київ – тисяча сто дев'яносто дев'ять, Дніпропетровський – тисяча сімнадцять, Київський – дев'ятсот шістдесят два, Сумський – сімсот сімдесят дев'ять та Запорізький – сімсот шістдесят п'ять областях. Дані з тимчасово окупованих територій АР Крим, Донецької, Луганської областей та міста Севастополя відсутні. Як повідомляв Укрінформ, за минулу добу в Україні було виявлено чотирнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят випадків ковід дев'ятнадцять.